шістнадцятого березня у Бориспільському державному історичному музеї відкрилась виставка робіт талановитого місцевого художника Сергія Пільньова.
Ця виставка е, якби не дуже велика в цьому році. Є акварелі, масло і акрил. Тобто мене більше цікавлять, значить, пейзажі і натюрморти.
Сергій Іванович малює все життя. На відміну від багатьох інших бориспільських митців, пан Сергій має вищу художню освіту і тому він не лише радує своїми творами любителів мистецтва, а й навчає малюванню дітей. До речі, багато учнів пана Сергія прийшли привітати свого наставника із відкриттям персональної експозиції. Подобаються тобі картини?
Да.
А вони яскраві?
Да.
А ще які?
Красиві.
На відкриття завітали здебільшого учні та колеги митця. Перші привітали, другі посварили.
Я тобі говорю особисто, ти мало працюєш, тобі треба працювати набагато більше. Тобі Бог дав, ти помазаник Бога, тобі Бог помазав тебе як, як талантом. Так що ж ти мало працюєш? Працюй більше.
Да, даю слово, що буду більше працювати.
Так от, от, будь ласка, будь ласка.
Сам художник каже, що працює двічі на тиждень, тому що...
Мої улюблені дні середа, субота, водолеевские. Я водолей по гороскопу. Поэтому я пишу именно в те дни, когда благоприятно для этого знака.
Творчість Мане і Ван Гога надихають художника на створення своїх власних шедеврів.
Какая-то непосредственность Ван Гога есть и также э, какая-то, ну, вот энергетика Клода Моне мне привлекает.
Художник багато працює, коли він є затребуваним. Що заважає бориспільським митцям бути такими, напевно, знає Наталія Кот.
От сьогодні, на сьогоднішній день рамка коштує стільки, скільки робота. І оформити виставку – це близько десяти тисяч гривень. Це якщо от п'ятдесят-сорок робіт на сьогоднішній день. Це таке мінімальне. Ми можемо бачити цю тенденцію і на естраді. Голосу немає, нічого немає, але я співаю, бо гроші є, бо там батько депутат чи хто що. Ну, будемо вірити в краще, бо тільки віра і надія тримає нас, бо на сьогоднішній день займатися живописом – це собі в мінус.
Мистецтво – річ суб'єктивна. Комусь подобається, а комусь ні. Нам залишається лише сподіватись, що якісне мистецтво обов'язково знайде свого шанувальника і свого покупця. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».